Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на моєму каналі. Сьогодні для вас я підготувала класну таку підбірку максимально бюджетних продуктів. Це не буде із серії там, типу, купила у себе в Норвегії, а у вас це не продається. Ні. Це будуть максимально класні продукти, які будуть вам по кишені і які продаються в Україні. Замовляла я все це на сайті Makeup. До речі, вперше дізналася про те, що Makeup доступний в Норвегії. Так, це зайняло трошки часу, 1,5 тижні, але все дійшло. Сьогодні буду з вами ділитися своїми знахідками, тому що я знайшла прям, перлини. І якщо вам цікаво, робіть собі чай або каву. Почну, мабуть, з ліп-комбо, яке в мене зараз на губах. Я в шоці. Де я була все своє життя? Канал я веду, взагалі соціальні мережі веду з 2010 року. Чому я не користувалася цим брендом, я не знаю. По-перше, це бренд Kiko. Це такий Lip Volume Plumper. Багато хто його порівнює з Dior Lip Maximizer. Ну, подібні, так. Подібні, але прям не на 100%. Цей швидше поглинається, а Lip Maximizer все ж таки він довше тривається на губках. Але, тим не менш, я раджу вам придивитися до цього продуктику, тому що це щось неймовірне для зволоження, для пухких губ. Зараз він у мене на губках з олівчиком. І взагалі мати з собою в сумці – це просто must have. А в мене номер 01 Tutu Rose. Я знаю, що є ще, здається, такий прозорий. Не користувалася, але я думаю, що також непоганий. Дуже приємна текстура, приємна сама формула, такий холодок на губках. Просто супер. Зараз він у мене в поєднанні з олівчиком від LAMEL, якщо виникнуть запитання. Нарешті я знайшла олівчик, який не рудий, не коричневий, не затемний, не зарожевий, а просто ідеальний холодний рожевий колір. Такий, знаєте, така троянда, можна так сказати. І це олівчик від LAMEL у номері 409. Брала по відгуках на сайті Makeup. Я просто знайшла там фото дівчини, яка зробила на руках свочі. Я така, блін, мені потрібен саме цей колір, тому що я майже не взяла рудий якийсь там знову персиковий, який взагалі мені не пасує за моїм кольоротипом. Це гелевий олівчик. Він зараз у мене по контуру. Дивіться, як гарно виглядає.
Майже як в рекламі. Єдине, що я не знаю, єдине, що я зрозуміла із мінусів, це, можливо, його потрібно буде точити, тому що він не викручується тут. Можливо, я щось не так роблю, дівчата, тим не менше. А сама формула дуже класна, стійкий, гелевий, класний, максимально пігментований. Якщо у вас кольоротип холодна... Що у мене? Літо. Літо у мене. Я думала, я весна, ні, я літо. Якщо у вас літо і ви шукаєте собі загалом холодну помадку, це можна використовувати замість помади. Цей олівець – це просто щось неймовірне. Дуже вдалий колір, супер-супер. Так, ну і ще, що хочу сказати, тому що я тримаю тут ж два продукти. А якщо ви слідкуєте за мною на інстаграмі, то ви, мабуть, вже знаєте про те, що я просто 25 разів рекламувала цей крем для губ від LAMEL. Зараз я його також хочу нанести на губах, і я порівнювала Kiko Plumper, і я порівнювала цей lip cream від LAMEL, і вони прям максимально однакові. Єдине, що тут більше такого молочного кольору, і тут нема холодку. А в цілому вони дуже подібні по тому, як вони взагалі доглядають за моїми губками. Дуже класно це виглядає. Я вже не знаю, який шар я буду зараз за рахунку наносити на губки, але, дівчатки, з цим олівчиком можна навіть просто оцей ліп-крем і оцей олівчик, і буде ось така вам краса. Так, кому цікаво, я посилання залишу внизу. Так, ну якщо ви думаєте, що на цьому моя любов до Kiko завершилась, то ні. Я ще насправді планую замовити туш і тіні олівці для очей. Але є в мене також ось такий скарб. По-перше, це ось цей блиск. Мамма мія! В поєднанні з цим олівцем. Це просто аналог Iconic Nude від Charlotte Tilbury. Дівчатки, ну просто вигрібайте, якщо є можливість. У мене номер 17. Там багато класних кольорів. Я просто взяла, ну, тупо на угад, можна так сказати. Я навіть не дивилася свочі, я просто подивилася на назву номеру, і я подумала, що оця троянда, якби вона має мені личити. Я не помилилася. Тут є такі жовті блискавки, не знаю, самі такі вкраплення всередині. От. І, можливо, він трошки навіть теплий на губах, але... Ах, як же це гарно! Як же це гарно! І з цим олівцем LAMEL.
Супер. Єдине, що мене дівчата питали, що я роблю для того, щоб ці блиски не були такими липкими. Я просто зазвичай знімаю перший шар, ну так роблю. І все, і у мене цей залишок, він знімається. Але так, вони трошки відрізняються за формулою, вони більш такі масні, хоча мені це не доставляє дискомфорту взагалі. Дуже раджу придивитися до цього кольору і взагалом до будь-якого кольору в цій серії. Це в нас серія 3D Hydra Lip Gloss. Це і справді 3D-ефект на губках. І при особливому освітленні, наприклад, вечірньому освітленні або, не знаю, там десь на сонці, це максимально гарно виглядає. Я не знаю, наскільки це буде добре зараз видно, але це дуже сильно блистить. Олівчик 505 номер від Kiko, двохсторонній. Дівчатки, ну оце фігня. Ну я це не розумію, насправді, цей спонжик, чи що це взагалі таке. Я цим не користуюся дуже рідко. А оце просто супер-пупер колір. Я його вже вам показувала, відкручується, дуже гарний номер, колір, точніше. Так, ось тут поруч. Він насправді холодний, я б не сказала, що він теплий. Назву не пам'ятаю, просто номер написано 505. В поєднанні з цим блиском це просто також дуже-дуже гарно. Взагалі, я б радила взяти один цей олівець, і він підійде під всі блиски, які, в принципі, у вас є, навіть якщо у вас тепла зовнішність. Раджу. Далі, і ще одна любов, це ось така двохстороння помадка від Kiko Milano. Пам'ятаєте, колись були такі помадки в Max Factor і Maybelline дуже-дуже давно, якщо вам також за 30, як і мені, десь 2011, 2012, 2010 були такі двохсторонні помадки. Я так розумію, що воно зараз знову в моді, або не знаю що. Я замовила собі ось такий колір. Він у мене був у відео про мої парфуми. Якщо вам сподобалось, то це саме ця помадка, вона така дуже смілива, <laughs> я б сказала. І в мене номер 120. Це база, а це топ. База дуже сильно висушує губки, тому одразу потрібно наносити зверху цей блиск, і воно прям так гарно виглядає. Якщо користуватись просто цією базою, то буде просто матовий ефект, але воно прям дуже безбожно сушить, то я б не радила. Також раджу придивитися, комусь подобається, комусь ні. Я, в принципі, з тих людей, яка не дуже вибаглива в цьому плані. Мені подобаються ось такі двохсторонні помадки. Не на кожен день, але на якийсь особливий випадок. Так, дівчата, у мене зараз актуальна проблема, <laughs> я навіть не знаю, як правильно це описати. Це волосся, яке стирчить у всі сторони. Саме тому я не можу його вкласти нормально, я не можу його посушити, тому що воно випадає після пологів, після вагітності. Просто це жах. Тому для мене ось така прическа – це найактуальніше. Помила волоси одразу на вологе волосся, зачесала, лаком залачила, все супер. Але проблема оці антени. Я не знаю, як воно називається. Ці антени із космосу. Тут я згадала просто супер лайфхак. Але це взагалі продукт, який я використовую як гель для брів. І брови з ним тримаються весь день, і класні, і вони живі, і нема такого відчуття. Я, наприклад, не дуже люблю, коли відчуття як від ламінування. Я люблю, коли ти до них можеш доторкнутися, і вони в тебе не залізобетонні. Але при цьому класно виглядають. Ну, така я. І це NYX Control Freak. Найкращий гель для брів за всю мою історію каналу, мабуть, що. Я не дуже часто користуюся, але якщо користуюсь, то саме цим продуктом. Це вже я не знаю, яка по рахунку баночка. І, дівчатки, лайфхак. Просто, дивіться. Це вам не прибере жоден гель для волосся. Жоден лак не міг справитися з оцим. Дивіться, як все гарно. Просто. Навіщо щось взагалі видумувати? Я думаю, в принципі, можна будь-яким гелем для брів оце все прибрати, але я користуюсь цим. Далі, в категорії консилеру я для себе відкрила бренд, який називається Top Face. Я, мабуть, остання, хто взагалі спробував Top Face, тому що там дуже багато прикольних позицій і прям дуже бюджетних. Я чула за їх палетку з контурінгом, я чула про їх пудру і так далі. Дуже багато класних, прям супер дешевих продуктів. Зараз на мені ось цей консилер. І чесно, я в шоці. Він не забивається в складочки, він легенький, він класно тушується. Я не знаю, де я раніше була, ось так він виглядає. Якщо комусь цікаво, аромат в нього також досить таки окей. Давайте спробуємо зафарбувати олівчики і подивимося, наскільки він перекриває.
Ну, ось так він виглядає. Бачите, перекрив. Я взяла колір трошки з такою як жовтинкою. Було дуже важко обрати щось. Це 002. Я не хотіла брати прям дуже блідий, тому що в мене вже є такий блідий консилер. От, і я захотіла взяти щось на літо, і насправді дуже класно виглядає. Сьогодні, до речі, весь мейк, який на мені, він виповнений якраз таки ось цими всіми бюджетними продуктами, в тому числі і консилером від Topface. Дуже мені подобається, класний, достойний і коштує копійки. Так, далі, в категорії контурінгу я для себе відкрила ось такий рідкий контурінг від LAMEL. Чесно, не перший раз я вже користуюся такими рідкими продуктами, але конкретно контурінг у мене перший раз, тому що в мене є хайлайтер і в мене є рум'яна, але рум'яна взагалі не мого кольору, вони персикові. Я зараз, як ви розумієте, трошки <laughs> по-іншому фарбуюся. І, можливо, це фаза у мене, не знаю, коротше, бзік такий. Тож я ними не користуюся, вони прям дуже такі персикові. От, але контурінг класний, сіруватий. Це тема. Чому тема? Тому що ним можна користуватися, власне, як контурінг. І, по-друге, я для себе його відкрила як тіні. Просто от як тіні, да, наносиш на повіки і зверху просто проходишся пудрою. Отака штука. У мене колір, якщо я знайду, я напишу, я тут, да, все, 401. 401, от, і це правильний сірий, прям ідеальний контуринг, якого, так, у мене олівці падають, якого вам вистачить на дуже-дуже довго. Тому що одна крапелька і все, дівчатки, дуже-дуже-дуже легко переборщити з ним. Ось так він виглядає. Давайте покажу вам на руці, щоб не бути голослівною. Ось такий колір. Бачите, да? І це крапелька. Тобто переборщити дуже легко. Зараз він також на мені. Дуже легенько я його нанесла, прям маленькі такі цяточки, щоб не було, знаєте, такого прям вигляду засмаглої курки, <laughs> от, як я це називаю. В мене є два улюблених олівчики для брів зараз. Ну, по-перше, найулюбленіший все ж таки це бренд W7 Super Brows. Він коштує щось там 290 гривень, щось плюс-мінус в цьому дусі. В Норвегії він коштує 39 крон, здається, або 35 крон в магазині Нормал. Дівчатки, для Норвегії це настільки дешево, що хліб дорожче буде, розумієте, да?
Я просто якось ігнорувала цей бренд, і в нас він дуже популярний серед там молоді і так далі. Наприклад, в них є дуже багато варіацій якихось там люксових брендів, ті ж рум'яна, бронзер майже як Hoola бронзер. Ну, тобто один в один, там багато дуже продуктів. От. І тут я думаю, чому не скористуватися цією пропозицією? От дуже багато від норвежок чула і вирішила спробувати. Зараз цей олівчик у мене на брівках. Кому цікаво, я взяла спеціально колір блонд. Чому блонд? Тому що для мого темного волосся це найідеальніший варіант. Не затемно, не за світло, класно тушується, неможливо переборщити, максимально натурально виглядає. Супер, просто супер. Він з таким сірим підтоном, нічого рудого там нема, навіть і близько. Ось такий колір, коричневий, правильний. Мені здається, що і брюнеткам, і блондинкам взагалі він всім буде підходити. Він такий на вісковій основі, дуже приємний, класний і ну, супер. За свою ціну це максимально, що можна отримати з продукту. І другий олівчик – це мікроолівчик, як його <laughs> можна так назвати, Instabrow від LAMEL. Він такий дійсно Micro Brow Pencil, такий мікроскопічний. Так, тут викручуємо сам колір, але це вже темніше буде. Це коли мені вже під настрій, коли хочеться щось темного. Якщо знайду колір, залишу, а ні, от знайшла 402. І така щіточка з іншої сторони. Давайте покажу вам для порівняння, вони трошки відрізняються. Цей більш такий темний. Ось він поруч. Ось так. Бачите, так? Ну, для блондинок мені подобається більше. Цим можна оформлювати, наприклад, кінчик. Дуже класно для цього. Ну і за свою ціну, скільки він там коштує, 100 з лишнім гривень. Я думаю, що це дуже класна знахідка і аналог усіх цих олівчиків, навіть аналог NYX. Так, дівчата, про рум'яна від Rhode було сказано дуже багато. Знову ж таки, можна по-різному ставитися до Хайлі Бібер. Зараз її полоскали, як тільки могли, на просторах інтернету. Там ціла драма з її чоловіком, що він там виробляє, не знаю, на яких котиках він сидить, але в нього явно поведінка неадекватна. Але Хайлі Бібер, вона така розумна єврейська жіночка. Вона своє отримала, вона зробила собі імперію, вона зараз продала цей бренд, здається, от, отримала гроші, все, супер. Так треба робити, дівчата. Коротше, так, це ми відхилилися від теми.
Аналог рум'ян Rhode. А конкретно я бачила на просторах Тіктока конкретно цей колір. Це в мене рум'яна від Essence. І я б в житті ніколи на них не звернула б уваги, якби я не була б жертвою Тіктоку. Але я є жертвою Тіктоку, тому я на них звернула увагу. Зараз вони на моєму обличчі. При тому, що я зверху спеціально нічим не проходилась. Тобто я їх не оновлювала зверху ще одним шаром сухих рум'ян, якщо ви розумієте, про що я, так? Я вирішила просто залишити так, як є. Просто в мене зверху хайлайтер. От, і все. Так, конкретно Tickle Me Pink. Виглядають вони ось так. Взагалі ці рум'яни з'явилися ще в 23-му році. Я не знаю, де я була в 23-му році, напевно, що в якійсь комі. Так, ось такий колір. Дівчатки, дивимось. Холодний, рожевий, а пахне як якоюсь так, не знаю, жвачкою. Пам'ятаєте, раніше були жвачки Турбо? Це воно. Дуже прикольний запах. Я використовую і на щічки, і на носик. Такий ефект алкаша, знаєте? Прикольно, ну мені подобається. От, і на підборіддя, і ось сюди наношу, якщо нема мейку очей. Ну і в цілому дуже класно виглядає. Дівочки, беремо. Це вже approved. Я цим користуюся вже декілька разів, і я можу сказати, що це супер. Супер за свою ціну смішну. Класно тушується, я не знаю, чому про них так мало хто говорить. Дивіться, це в розтушованому вигляді, прямо на супер блідій шкірі буде ось так. Так, ну це конкретно за цей колір, але я взяла собі іще один колір. Він популярний, він не є чиїмсь аналогом. Просто колір називається Rose All Day. Номер 30. Так, він також зараз на мені. Я взагалі їх змішала. От. Цей більш теплий такий. Блін, який приємний аромат. Виглядає він ось так. Ну, можливо, не зовсім мій колір, але в розтушованому вигляді виглядає прикольно. Якщо не робити прям сильний мейк очей, то, ну, нормально, мені здається, буде виглядати. Ось така ось тема. Дуже ніжний рожевий колір. Який брати, вирішувати вам. Там багато кольорів. Є у мене дві туші, які я дуже зараз полюбляю. Зараз у мене ламінування моїх вій, тому, в принципі, будь-яка туш класно виглядає. Але коли у мене були прямі і неслухняні вії, мене рятували ці туші. Maybelline High Sky, чорна. Дівчат, не беріть кольорові, не беріть зелену, не беріть Ну, бордова, ну, ще так можна, ще, в принципі. І не беріть, яку я ще брала. Ну, зелена точно фігня, вона прям сіра на віях. Найкраще це, мабуть, чорна, бордова і блакитна. Це максимум. Решта це фігня. Ну, на мій погляд. У вас може, можливо, думка може бути інша. Виглядає щіточка ось так, і просто що вона мені робить, це щось неймовірне. Класно розділяє, подовжує і навіть без ламінування віки з нею супер. Супер. Інша туш. Телескопік. Telescopic Lift. Ось так вона виглядає. Купила її в супермаркеті тут в Норвегії. Така щіточка дуже подібна до Шарлотти Тілбері. В неї є туш. Точно з такою щіточкою, прям один в один. Супер, тому що може подовжувати класно, розділяти і додавати вам об'єму. В цьому плані також супер раджу придивитися. Ну, в принципі, це, мабуть, було все, що я хотіла вам показати. От, якщо щось буде ще цікаве, я зроблю окремий випуск. І якщо будуть запитання про мейк очей, я можу показати цю палетку, але я не хочу її показувати як бюджетний варіант, тому що я не можу її назвати максимально бюджетною. Я замовляла її на iHerb. І це прям максимально мої кольори. Це корейський бренд Unleasha. От. Зараз вона у мене на очах, прямо от всі ці три кольори, от, ні, 4, 1, 2, 3, 4, вони у мене на очах, і це замість стрілочки. Супер! А оця тема дуже прикольна, дивіться, блиск. Ось такий блиск на очах. Дуже гарний. Але блискавки такі досить крупні і помітні. А оцей колір дуже схожий на однушку від Kiko Milano з блиском, яку всі рекламують. Вона з такими де блисками дуже класно перекриває все. Ось такий номер. <laughs> Колір. А сам номер я, якщо буде цікаво, залишу. Здається, що All of Lavender Fog називається номер 4. Ось такі гарні тінюшки. Дівчатки, ну, у мене було, напевно, що все. От, і я з вами не прощаюся, ми з вами ще побачимося у наступному влозі, і буде дуже багато класних, цікавих відео. Всім па-па!